Як відкрити бізнес, як отримати грант і навіть набрати працівників? Тепер відповіді на всі ці питання можна отримати в офісі «Зроблено в Україні». Такий сьогодні відкрили у Запоріжжі. Це вже п'ятнадцяте українське місто, де надають такі послуги. Хто може отримати консультацію та навіть практичну допомогу, знає Олена Каптюх. Вона з нами зараз на прямому зв'язку. Олено, чи багато відвідувачів?
А, Марино, наразі е, тут порожньо, лише працівники, бо відкриття було буквально півгодини тому, урочисте відкриття. А я хочу трохи розповісти про цей центр, бо мало ще хто про нього е, знає. Маю е, сподівання, що після нашої програми все ж таки буде е, сюди охочі люди приходити. Отже, в Запоріжжі відкрився такий перший в місті подібний центр, який може стати дуже корисним не лише для тих, хто тільки думає відкривати свою справу, а й для тих, хто вже має свій бізнес. Бо в державі існує велика кількість програм та грантів для розвитку бізнесу, його підтримки, про які багато хто навіть не знає. І в офісі працюють фахівці, які не лише підкажуть щодо таких програм, а й допоможуть, ну, наприклад, написати грант на відкриття бізнесу, підібрати персонал, надати консультацію щодо банківських питань. І такі центри вже працюють в Україні, їх відкривають на базі центрів зайнятості. І головна мета – це дати інформацію та допомогти будь-якій людині розпочати свій бізнес. І у нас багато грантів, багато програм, і люди дійсно цим користуються. От, будь ласка, послухайте пряму мову представниці Державної служби зайнятості.
За два роки видано більше вісімнадцяти тисяч мікрогрантів і майже тисяча грантів для учасників бойових дій та другого з подружжя. Це є наш результат, це створення п'ятдесят п'ять тисяч нових робочих місць.
Хочу наголосити, що в державі є грантові програми для військових та їхніх родин для відкриття бізнесу. І ми тут поспілкувалися з колишніми військовими, і ось що вони кажуть щодо роботи таких центрів, і кажуть, що дійсно є запит від військових на те, щоб відкривати бізнеси або самим, або їхнім, наприклад, дружинам. Послухайте, що вони кажуть, прошу пряму мову.
Родини ветеранів під час, коли їх рідний захищає свободу і незалежність, відстоює, йде до перемоги, родина намагається розвивати бізнес для того, щоб коли людина повернулася, або захисник, або захисниця, щоб він вже розумів, куди він повертається.
Всього в Україні планують по всій країні відкрити вісімдесят таких центрів, і для того, щоб якомога більше людей мали змогу звернутися за допомогою, за консультацією. Марино.
Дякую, Оленко. Олена Каптюх із Запоріжжя. Тут відкрили офіс для малого бізнесу «Зроблено в Україні».